Тридцяти постраждалим допомагали з десяток лікарів. Гостра серцева недостатність, клінічні смерті, серйозні травми та переломи. І все це вдавані симптоми. У Лебедині молоді медики показували майстер-клас учителям. Як це було, розкаже Юлія Марковська.
Прижимаєте однією рукою крила носа до носової перегородки, запрокидуєте голову так назад во, і вдихаєте так, щоб дивитися на грудну клітку. Вдох зробили? Вдох. Сюди, так, дивитесь сюди. Так, і ще вдох. Сюди. Так, все. Тепер бросаю. Да, тут бросаєте все і переходите на непрямий масаж серця.
Студенти медучилища демонструють ази меддопомоги вчителям. Сьогодні старшому поколінню своїми руками довелося робити те, про що вони щодня розповідають учням.
Це черепашеча пов'язочка, є збіжні, є розбіжні. Для фіксації при травмах в області ліктьового суглобу або в області колінного суглобу, якщо це нижня кінцівка. В даному випадку це збіжна черепашеча пов'язка. Починається або плече з передпліччя і закінчується в області рани.
Бинтували руки, ноги та навіть голови. Все, аби у разі надзвичайної ситуації не схибити та допомогти пораненому або самому собі.
Якщо зламана, наприклад, одна кістка гомілки, то якщо немає нічого під рукою, можна взяти бинт і примотати ногу до ноги. Отак, отут просто примотати. В принципі, якщо сам, то таку допомогу можна наложити. Да, це якщо закритий і не відкритий.
Вчителі зізналися, на свої уроки тепер запрошуватимуть медиків-практиків. Студенти ж у своїх старших учнях побачили значний потенціал.
Нам сьогодні вдалося працювати із вчителями. Це такі люди, ну, відповідальні, бо їм так дуже добре все доходить. Вони, ну, стараються, повторяють все, як їм показують, дуже хорошо.
Основи першої медичної показували за трохи іншими технологіями. Зараз новий підхід та стандарти, згідно рекомендацій Європейської ради реаніматологів.
Зміни в підході до виконання. тридцять натискань ми виконуємо, два вдиха, як раніше у нас було чотири до одного. І перше ми дихали, вдували в ротову порожнину, тобто виконували штучну вентиляцію легень, а зараз йде пріоритет на непрямий масаж серця.
Подібні навчання нині відбуваються по всій Україні. Згідно наказу МОЗ, на Сумщині планується підготувати майже півтисячі вчителів. Наприкінці занять вони складуть практичні заліки та отримають оцінки. Юлія Марковська, Віктор Лапченко. На часі новини.